Чим ближче до зими і стає прохолодніше, то свої домівки покидають перелітні птахи і вирушають у подорож в теплі краї. Це такі птахи, як шпак, ластівка, журавель, гуси, зозуля та соловей. Такі птахи в силу своїх фізичних здібностей і якостей не можуть витримати холодну пору року і тому групуються в зграї і перелітають в більш теплі кліматичні умови. Серед них також є лелека, або іншими словами їх називають буслики. Вони є символом України. Зграї, якими птахи відлітають на південь, називаються ключем. Очолює його головний у стаї. Покидають вони свої будинки, які будують їм люди, або вони самі будують їх протягом весни та літа, гнізда, шпаківні і дупла в деревах. Весною і літом птахи у гніздах відкладають яйця, висиджують їх і з'являється нове потомство, поповнюється пташина популяція. Відлітають вони здебільшого тому, що зникають комахи, якими птахи харчуються протягом літа і весни. А ще від зменшення температури замерзають водойми, з яких птахи п'ють воду. І це також являється чинником того, що вони покидають свою батьківщину. Але є такі птахи, які пристосувались до погодних умов і зимують разом з нами. Це синиця, дятел, снігур, куріпка, вівсянка, горобець та сорока. Вони харчуються тими дарами природи, які є протягом всього року. І містяни завжди підгодовують таких птахів у скрутні часи, виготовляють і щоденно поповнюють годівнички. Не будьте байдужими, нагодуйте пташку. Малята, повторіть назви перелітних птахів, які ви запам'ятали.